Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. За проханням наших підписників ми підготували вже перший аграрний гороскоп на вересень двадцять четвертого року. І він присвячений найкращим дням для посадки озимого часнику у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад за київським часом. Розпочинається у нас гарний період двадцятого вересня з тринадцятої години до кінця доби. Це у нас телець, спадаючий місяць, третя фаза. І двадцять першого вересня всі двадцять чотири години. Перша половина вересня, попереджую, це час, коли у нас третього народиться молодик і зростаючий місяць буде. А ми використовуємо для того, щоб отримати гарний врожай часнику, коренеплодових саме другу половину, тобто після спаленого шляху місяця. Є у нас ще один період, і зразу відповідаю на питання щодо лева у серпні місяця. місяці. Чому ми не вказали цей період для посадки озимого часнику? Ми вже декілька років спостерігаємо, як формуються цибулини, і не тільки цибулини. І ось така тенденція у нас з'явилася після цього спостереження. Саме після дня осіннього рівнодення і до весняного рівнодення гарний час для, в третій, четвертій фазі для формування цибулин, для посадки часнику та цибулі. І ми цей період вже використовуємо декілька років і маємо гарний результат. Отож, можна використати якраз двадцять другого вересня день осіннього рівнодення, і ми вже можемо використати четверту фазу, лев, спадаючий місяць, двадцять сьомого вересня з четвертої години ранку до кінця доби та двадцять восьмого вересня всі двадцять чотири години. Ось у нас такі періоди, це сприятливі дні для того, щоб посадити озимий часник і отримати гарний врожай. Бажаємо вам гарної погоди, доброго врожаю часнику і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре, бувайте здорові!